Дивись, різні плитки, різний відтінок плитки на підлозі. Хто винен? Плиточник чи клієнт, який не докупив завчасно плитку?
А плиточник при яких ділах тут?
Ну так дивись, він як поклав. Одна біла, одна сіра.
Ну так що давали, то і клав. Що ви вічно на плиточників з'їжджаєте?
Це виходить, що клієнт. О, диви знову. Бач різні партії.
Може, це так має бути?
Та я думаю, ні. Чуєш?
Вань.
Я думаю, що це що виходить? Що клієнти завжди жалкують, економлять, не докупляють плитки, а тоді не вистачає, вони беруть плитку з іншої партії, да? І вона вже по-іншому відтінок.
Ну, як варіант.
В тебе такі випадки були?
Ну, думати це не твій коньок. А чого воно тоді разнобоєм так?
Ну так якось. А знаєш, як може бути?
Бачиш, тут три, тут три, там зверху, там одна, там от, одна, друга, третя.
Так а чого одна?
Бачиш? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Ну якось все одно не хаотично. Знаєш, я думаю, просто приїхало там 500 метрів, але 300 метрів чи 400 метрів однієї партії, а 100 метрів іншої.
Дивись, я думаю, що брали дешево, їм сказали: дивіться, в нас на залишках є та, і можемо догрузити ту. Підходить вам ціну, яку зробите, яку ціну зробите? Зробимо дешевше, все підходить.
Все, для комерції підійшло.
Я впевнений, що тут навіть би і чорну ліпили, якби не вистачило, і все було б нормально.